Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Ну і почну я з чудового кремчика для рук е, з оливою, з олійкою оливи. Це якраз те, що треба, щоб захищати шкіру в холодну пору року. Ну, е, кромі оливи, ще е, цей е, крем содержить дуже високоякісний протеїновий комплекс, який теж дуже хорошо доглядає за нашими ручками. Він їх відновлює, він проникає, проникає в саме глибокі шари шкіри, і завдяки своїй консистенції він швидко вбирається, не залишаючи жирного блиску. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже гарний крем, якраз на цю пору року. Далі, бачите, скільки в мене його багато замовляють постійно. Далі. Ну, скоро у нас новогодні свята, і тому нам потрі... будуть потрібні средства і для макіяжа, і для зняття макіяжа. І от для цього якраз наша міцелярна водичка. Це, кстати, і дуже гарний подарунок подружкам, тому що це у нас новиночка. Вона в нас продається тільки декілька місяців всього, по-моєму, два чи три місяці вона в нас продається. І постійно її дуже швидко со складів розбирають. Ціна її всього двісті двадцять дев'ять гривень, но при цьому вона не тільки знімає макіяж, але й вона дуже хорошо доглядає. Вона за шкірою, вона її дуже хорошо зволожує за счет тих речовин, які вона в складі своєму содержить. Далі, ця ще міцелярочка дуже хорошо знімає стійкий макіяж. Тобто, якщо у вас стійка матова помада, то ви теж зможете, вам не потрібен буде двохфазний засіб, ви зможете зняти цією міцелярочкою. Я її вже на собі е, іспользувала, вже використовую. Е, до цього я теж користувалася міцеляркою Фармасі. Хочу сказати, що краще я нічого не зустрічала, а це ще, цей варіант ще краще. Тому її в мене дуже-дуже багато замовляють. Он, бачите, пол коробочки одна міцелярочка. От, далі. Отакий от чудовий у нас є гель-крем кокос ваніль. Він по чудовій ціні, всього вісімдесят дев'ять гривень з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Так він взагалі коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Це теж і приємне дуже відчуття, ваша шкіра буде зволожена, така м'яка, будуть заживлюватися навіть мелкі тріщинки за счет його складу. Тож, будь ласка, замовляйте, і аромат просто шикарний, дорогий такий, знаєте, аромат.
Навіть я б сказала, я там чую нотку миндаля. Тобто не просто там кокос ваніль, а ще й така нотка миндаля. Ну, дуже дорогий аромат. Хто полюбляє ці аромати, будь ласка, замовляйте, ви будете дуже задоволені. Далі, ну, як завжди, наше мило хамам натуральне на дев'яносто п'ять процентів. Ну, от хто із вас був в Турції, в турецькому настоящому хамамі, оце той самий аромат. І воно дуже-дуже піниться. Вам достатньо просто отак от провести ручкою, і у вас вже ручки будуть намилені. Ще воно дуже велике, тут сто двадцять п'ять грам. Воно має дуже таку зручну восьмиугольну форму. Будь ласка, замовляйте, вам воно дуже сподобається. Далі, ну, як завжди, замовляють наші шикарні зубні пасти, вони без фтора. Оця прозора гелєва з чайним деревом і з м'ятою. Во-первых, відчуття, оцей смак неймовірний. Ну, я що я хочу сказати? Ну, ви ж знаєте, да, що олія чайного дерева, вона, е, во-первых, протидіє карієсу, по-друге, протидіє запаленню ясен. Тож, будь ласка, замовляйте, ваші ясна будуть здоровими і зубки цілими. Далі, ще отакий у нас є чудовий кремчик для рук календула. Він у нас в складі з календулою і ехінацеї. Тож, будь ласка, замовляйте, це теж дуже гарно працює в холодну пору року. Далі, отака от у нас сивороточка з вітаміном С. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра до свята сяяла, будь ласка, замовляйте, ну от прямо зараз. Тому що ця сиворотка, вона просто неймовірна. Я її зараз користуюсь, я прям відчуваю по аромату, що це іменно там натуральні речовини, не заглушені ніякими отдушками. От, і що я хочу сказати, що ж в нас тут є? Тут просто унікальний комплекс. Тут у нас і екстракт фруктової суміші, і вітамін С, і мінеральна вода вулканів Аверні, і екстракт червоних водорослей, і сіль, це теж дуже-дуже класно, вона звужує пори, і вітамін Е. В общем, просто після цієї сиворотки ваша кожа буде сяяти, і ваша шкіра скаже вам дякую. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, ну, як завжди, зараз зараз нам буде потрібні средства для шикарного макіяжу на свята. Тобто, навіть якщо хтось не користується цим кожен день, хоча я раджу від, е, наш бі бі-крем, він чудовий, він теж содержить морську сіль, що звужує пори. Е, ваша шкіра буде з ним теж сяяти. І причому не буде видно цього, знаєте, якби, що ви так дуже сильно нафарбовані. Буде казатися, що це ваш натуральний е, цвіт, колір шкіри, але не буде видно, ну, недоліків шкіри. Тож, будь ласка, замовляйте, не буде видно мелкі зморшки, там, не буде видно нерівності шкіри, будь ласка, а якщо ви під це ще підкладете наш праймер, то ви будете просто бездоганні. І зараз він якраз по акції, цей бі бі-крем. Має, кстати, дуже багато відтінків, тобто ви можете, мало того, що бі бі-крем завжди під, підлаштовується під шкіру, так ще й багато відтінків маємо. Тобто ви можете собі зробити бездоганний макіяж, підібрати свій тон. І зараз цей кремчик у нас по акції всього двісті дев'яносто дев'ять гривень вместо триста сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна економія. Далі. Крем під очі з гіалуронкою. Боже, як же він чудово зволожує шкіру. У мене от просто всім клієнтам він подобається. Тож, будь ласка, замовляйте, хватає його надовго. І у вас навіть розглажуються мелкі зморшки, настільки він класно працює. Далі, ну і вішенка на торті — наші парфюми. Компанія Фармасі дуже зробила гарну акцію до свят. Ну, ви ж знаєте, на свята і собі коханим ми обов'язково придбаємо парфюми, і нашим другим половинкам, і нашим подругам, і родичам, і всім. Ну, самий класний подарунок – це парфюм. Тобто, будь ласка, замовляйте, зараз у нас всі парфюми по акції. Ну, оцей парфюм Vibrant Aura, він е, дуже схожий на Бакара, але мої клієнти кажуть, що цей парфюм навіть краще. І е, для тих, хто його ще не пробував, я розкажу, яка тут чудова ольфакторна піраміда. Тут у нас в верхніх нотах і гранат, і груша, і кавун, і цикламен, ноти серця, дамаська троянда, малина, магнолія, карамель, базові ноти, сандалове дерево, бурштин, ваніль, мускус. І зараз його ціна всього чотириста сімдесят дві гривні замість шістсот двадцять дев'ять. Ну ви уявляєте, яка велика різниця, яка велика економія. Будь ласка, замовляйте. Далі, наш чарівний парфюм «Незламна» знову до нас повернувся. Ну, хто його вже знає, він дуже схожий на імператрицю Дольче Габбана. Ну, а для тих, хто не знає, я розкажу, щось, що ж входить сюди, в ольфакторну піраміду. Тут у нас верхні ноти – ревінь, кавун, полуниця, ноти серця, жасмін, цикламен, водні ноти. І базові ноти мускус і сандал. І теж цей парфюм зараз по акції всього чотириста сімдесят дві гривні замість шістсот двадцять дев'ять. Будь ласка, замовляйте. Ну, він дуже класний. Далі.
Вільна. Це теж наша новиночка. Він у нас появився тільки в липні, якраз до Дня Державності. Нам компанія подарувала цей аромат. Він е, дуже схожий на Light Blue Dolce Gabbana. А, ну, дивіться, і які ж тут у нас ноти? Е, він у нас квітково-фруктовий. Хто полюбляє такий мікс, то, будь ласка, замовляйте. Тут у нас верхні ноти: цитруси, прянощі, м'ята, зелені ноти, ноти серця, жасмін, трав'яні ноти, бузок і базові ноти, деревні ноти, мускус і бурштин. І теж він зараз у нас по акції, всього чотириста сімдесят дві гривні замість шістсот двадцять дев'ять. Теж велика економія. Ну і як же ж ми забудемо про наших чоловіків? От, будь ласка, теж чудовий у нас чоловічий парфюм. Теж він у нас всім подобається, дуже хорошо в мене його розбирають. Теж він зараз по акції. І от, е, послухайте, він, це деревний цитрусовий аромат. І послухайте, яка тут у нас ольфакторна піраміда. Верхні ноти – лимон, лаванда, зелені рослини, яблуневий цвіт. Ноти серця – кардамон, ревінь, ананас, помело. І базові ноти – кедр, ветивер, бурштин і рицинові боби. Тож, будь ласка, замовляйте. Теж він зараз по акції всього чотириста сімдесят дві гривні замість шістсот двадцять дев'ять. А я з вами буду прощатися. Буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал. В мене постійно йдуть розпаковочки іменно замовлень моїх клієнтів. Тобто ви будете бачити, що більше-більше всього беруть в Фармасі. От, і під цим відео я дам реферальне посилання на дисконт. Тобто, хто хоче робити замовлення самостійно, будь ласка, користуйтесь дисконтом. До зустрічі, мої любі!